Доброго дня, шановні колеги. Для роботи нашої комісії потрібно. Кворум у нас є, три чоловіка із п'яти. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? За, проти, отримались. Одноголосно. Дякую. За Нічого не буде. Нормально. Нам більше, чим більше народу, більше, більше кворум. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року No393 про бюджет Міжоруської міської територіальної громади на 24 рік доповідає Скар Сені Миколайовичу. Будь ласка. Щось не так? П яту, п яту, п яту, п яту. Про бюджет Межруської міської територіальної громади написано щось не так? Про внесення змін до рішення. Ну, я зачитав. Про внесення змін до рішення. 44-ї сесії міської ради, 8-го скликання. Про перше. Так, перше чи п'яте. Які питання роблять? Ну, в мене просто не виділено, бо тоді давайте вибачайте, значить, що переіменовуємо тоді, так? Да? Вибачте, тоді починаю з першого питання. Про бюджет Межородської міської територіальної громади на 25-й рік. Будь ласка, шановні депутати, з моменту нашої попередньої зустрічі відбулися зміни до бюджету наступного року і загальна сума склада тепер 598,3 млн. Я скажу, де відбулися зміни. Я... На комісії говорив, але ми тепер їх внесли. Це перший момент стосовно теплового сервісу, що Багачка надає на наступний рік 2 мільйони гривень. Це в розділі буде по житлово-комунальному господарству зверху, зліва. Тепер другий момент Гоголівська громада спрямовує. 120 тисяч для лікарні, це внизу зліва, е там в комплексі е для утримання лікарні. І е область е на соціальний захист е також 1 мільйон 434. Е 1958 гривень спрямувала на освіту для інклюзивно ресурсного центру. Це крайні зміни, які відбулися з моменту попередньої зустрічі до сьогодні. Наразі є постанова Кабміну стосовно харчування учнів перших-четвертих класів. Передбачається нам 750 тисяч, але порядку немає, скоріш за все, що ми його вже візьмемо після прийняття бюджету. Я сподіваюсь, це вже буде або кінець цього року, або наступний, але це вже буде бюджет наступного року. Це стосовно він, до бюджету наступного року. Я так по ті, що це зафіксувалося, так як змінилася загальна цифра по видатковій дохідній частині в цілому. Я завершую. Є питання, що він Так. Да. Ну там немає, там ще ні порядку, немає нічого, тільки, тільки постанова ми буквально витягли ну, дві години назад. Є постанова, але ще нічого, ніяких деталей немає. Ще є питання? Немає, ставлю на голосування. Хто за даних проти? Проти утрималися одноголосно. Дякую. Так, п'ятий ми зачитуємо, так? Да? Тепер стосовно бюджету наступного цього року. Дякую. Відбулися ну, досить чіткі відміни в цифровому значенні. Буквально знову ж таки сьогодні прийшла інформація, що буде грошова компенсація на житло ще для одного військового службовця 2 мільйони 476 тисяч 268 гривень. В принципі, ми прогнозували це. Я це говорив що на кінець року, так як. Говорили структури соціального захисту, що можливі такі будні. В цілому зауважу, що дохідна і видаткова тепер складає 4 мільйони 462 тисячі 976 гривень. З них за рахунок трансарту 2 мільйони 606, 268. в тому числі тут і в цьому році для теплового сервісу багачка 130 тисяч говорив. Фактично ради цього були зміни. Тепер за рахунок перевиконання е, планових показників поточного року за результатами 11 місяців пропонується збільшити бюджет на цього року на 1 мільйон 856 тисяч 708 гривень, в тому числі за рахунок ПДФО мільйон і за рахунок податку на нерухоме майно 856 тисяч 708 гривень. Спрямовуються вони в фінансовому управлінні як субвенція для потреб відповідно до програми по заходах мобілізації і враховуючи те, що були повернення коштів, перенаправляються просто по напрямках, по напрямках перенаправляються кошти знову ж таки по цій самій програмі. Але з того, що повернули, перенаправляються на те саме, що передбачається додатковий ресурс. Дев'ятсот тисячі. Знову ж таки, по цій програмі. Далі зауважить, хто буде доповідати цю програму, на яку це ціль, хоча там довідки прописано на укриття по потреб військових. Да, я завершу. Є питання швидко? Що... Немає. Ставлю на голосування за. Отвір. Отрималися одноголосно. Дякую. Добре. Питань зауважень немає. Колеги, да, і це ж масло відбулося змін. Договір про співробітництво з великою багащою сфері житлово комунального господарства. На попередніх комісіях, коли доповідали, там е, сума була зазначена один відбуром, це втрати відбулися змін, велика багатство готова давати нам в наступному році на підтримці за 2 мільйони гривень. Тому вже нові редакції буде винесено на розгляд сесії. Це, як інформація, ми голосуємо, що нас подивитися мільйонів

Да, а ще це ще так. мільйон. Да. Попрошу підтримати, Інформацію, в принципі, донесено, всім зрозуміло. Ставлю да, на голосування дану пропозицію. За. Замалися. Проти. утрималися одноголосно. Це. це питання теж. Це. Тоді, якщо більше питань немає, ставлю на голосування про закриття роботи нашої комісії. Хто за? Проти утримались одноголосно. Все, Дякую, колеги.